Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Олександр Кутовий, заступник начальника Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Олександре, радий вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! А також начальниця відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Пані Оксано, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Будемо сьогодні говорити про, е, на жаль, не зовсім приємні, не зовсім весняні, не зовсім березневі, квітневі і так далі, і так далі речі. Будемо говорити про нашу безалаберність, невідповідальність або безвідповідальність, і будемо говорити про те, що скільки разів не говори, хоча я отут сам себе кусаю за язик. От все одно ми маємо про це говорити, обов'язково маємо попереджати. Будемо сьогодні говорити про ті втрати, будемо говорити про ті трагедії, які відбуваються через людську недбалість. Будемо говорити про пожежі і про те, як представникам Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області з чим і як приходиться боротися. Е, пане Олександре, на жаль, досить часто зустрічаю в заголовках ну, дуже трагічні речі. І пожежа в екосистемі, і на Вінниччині бійці Державної служби надзвичайних ситуацій продовжують боротьбу. І, на жаль, є людські е, жертви. Як ті... Це сезонно. Як тільки починається весна, ми знову про це говоримо. Люди не можуть усвідомити, не можуть війти від зимової сплячки. Як ви для себе це пояснюєте?
Ну, дивіться, я все-таки сподіваюся, що більшість людей все-таки дослухаються до порад рятувальників. Це е, залишаються люди, які або свідомо нехтують правилами пожежної безпеки, ну, знаю, в, в силу чого, або люди, які е, через соціальні умови побутові е, не дотримуються цих правил пожежної безпеки. З початку року рятувальники близько трьох тисяч разів виїжджали на виклики. Це дуже серйозна цифра, яка говорить про те, що служба порятунку працює в напруженому ритмі. Якщо брати пожежі, з початку року зареєстровано п'ятсот дванадцять пожеж. В екосистемах сталося сто шістнадцять пожеж на загальній площі більше ста двадцяти двох гектарів. За одну добу тільки, от за минулу добу, в екосистемах виникло чотирнадцять пожеж, вогонь знищив суху рослинність на площі, яку можна порівняти з дванадцятью футбольними полями.
Але, але це не просто суха трава, це фауна, це е, непоправимі збитки природі і величезна загроза того, що вогонь може перекинутися на лісові насадження. І тоді вже да.
Ну, от, до речі, нещодавно ми говорили з паном Станіславом Вовком, який е, опікується інформаційною е, ситуацією і відповідає за інформаційну ситуацію в лісовому господарстві. Воно зараз трошечки інакше називається, я так по-старому називаю. І він так само на цьому акцент робив, що це все живе, абсолютно все, все абсолютно живе. Це все величезна, жива екосистема.
Звісно, це на перший погляд здається, що це якийсь канцеляризм, незрозуміле слово. Екосистема насправді це дуже збалансована і е, дуже потужна екологічна е, така е, ієрархія. Тобто, починаючи від е, хробаків, е, комах, закінчуючи тваринами, це йде такий, такий ланцюжок е, біологічний, який е, під час пожежі руйнується і потім дуже довго відновлюється.
Мене дивує те, що люди, які, ну, половина Вінницької області – це люди, які зайняті на землі, які працюють, це половина сільського населення. Вони це все своїми руками, ногами, тілом, головою, запахом, вони це все, вони живуть разом з цим, вони народилися в цьому, вони це мають розуміти набагато краще, ніж ми. От я дитя асфальта, як то кажуть. Але... Але, пані Оксано, як ви думаєте, от пан Олександр сказав, що тільки за останню добу скільки сталося?
чотирнадцять пожеж в екосистемах.
чотирнадцять пожеж. Сама по собі пожежа в екосистемі може виникнути? Ну, от, я не знаю, от диво якесь таке от може
Ну, без, без людського фактора вона не може виникнути.
Дуже, дуже рідко, так, внаслідок блискавки або що, але це дуже рідке явище.
бути. У нас були блискавки?
Ну, цієї весни не було, ні.
Чекаю, у нас, у нас не було е, ні минулого тижня, ні минулої доби у нас не було.
На щастя, не було.
Тобто ми можемо говорити про те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих це все людина приклала свої руки.
Людський фактор. Так. Так, тому що люди ігнорують всіма застереженнями та е, провокують самі ж пожежі на відкритих територіях. Як приклад, е, порають по власному, на власній присадибній ділянці, спалюють минулорічну сухорослинність, листя, якесь старе е, сміття.
Ну, спалювати не можна.
Ну, це розумієте ви, про це говоримо ми.
Буквально, буквально на днях рейд проводився, відповідно.
Так, ми проводимо постійно, щодня наші фахівці з блоку запобігання проводять у кожному населеному пункту, пункті області, навіть у найвіддаленіших селах, навіть з малочисельністю, з малою чисельністю населення таку превентивну роботу. Ми проводимо подвірні обходи, людям пояснюємо, роз'яснюємо, роздаємо спеціальні розроблені пам'ятки, які вже мінімізовані.
Не розписані, як колись були. Тобто лише декілька таких пунктів, от Олександр може вам продемонструвати, для молоді, для сучасного покоління. Там навіть є, так, там навіть є ку ар-код.
Це на одному листочку, так? От я, секунду, от я прошу нашого режисера зараз, наскільки це можливо, от я тримаю в руках. Пані Оксано, продовжуйте, а я от хочу, щоб всі побачили, як воно виглядає.
Тобто все настільки е, в доступній формі, що людина може просто прочитати, ви бачите, елементарно чотири-п'ять речень і зрозуміти, чого робити не можна. Молодь ми спрямовуємо навіть за допомогою ку ар-коду, всі сучасними смартфонами можуть просканувати цей код, подивитися також відеоролики з наслідками, а також зі всіма застереженнями.
Угу. Дякую.
Проте е, проводиться рейд, і от зовсім нещодавно, вчора і позавчора, в декількох громадах Вінницького району спільно з працівниками екології та Національної поліції декількох людей спіймали на гарячому. Ви знаєте, ми висвітлюємо постійно е, таку роботу, е, нашу превентивну, однак е, самі ж вінничани, жителі е, Вінницької області, починають критикувати нас за те, що ми е, притягаємо людей до адміністративної відповідальності. Но мені здається, що лише е, наказати людей гривнею, да,
Тобто через кишеню, через гаманець.
через кишеню, ну якщо через те, що люди просто не розуміють. Звісно, всі критикують, але цього робити не варто, тому що люди не знають про те, які можуть бути наслідки.
Скільки на сьогоднішній день адміністративна відповідальність?
Ну, мінімальний штраф починається від трьох тисяч гривень, потім в залежності від, іде градація в залежності від завданих природі і оточень, около, околишньому середовищу збитків, закінчуючи тридцятью тисячами гривень і навіть кримінальною відповідальністю в разі, якщо така пожежа спричинила загибель людей або масову загибель тварин.
Розмір? Е, три тисячі, я просто ще раз хочу, я вже відштовхую,
Це мінімально.
Це мінімально.
мінімально, я відштовхуюся від цієї позиції, від позиції гаманця.
Так.
Три тисячі мінімальний штраф. Що входить в ці три тисячі? Це невеличке е, багаття у себе на ділянці? Що це таке? От, щоб зрозуміти. Чи якась карпатська е, ватра має бути?
Ну, про лісові, про пожежі в, лі, в лісових насадженнях там трошечки інша, інші суми, там вони набагато більші. І я хочу сказати, що Олександр озвучив цифри для пересічних громадян, але ж також ми не забуваємо, що іноді провокують ці пожежі самі ж працівники сільськогосподарських підприємств та фермера.
Під... Угу.
Вони думають, що випалюючи ем, залишки ем, там стерню там, чи ще щось, вони роблять дуже добре для ґрунту.
Стерна вони роблять, вони роблять краще.
Ні, це лише шкода.
Я хочу процитувати статтю відповідну для того, щоб всі ще раз почули, що цей штраф накладається за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю, рослинністю або її залишками та опалим листям на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг, залізниць, у парках, інших земельних насадженнях.
Угу.
Тобто ми бачимо, що людина, яка свідомо знаючи про те, що за це є відповідальність, береться до сірників, до запальничок, вона має знати, що така відповідальність цілком реальна.
Ем, ваші повноваження. Я пам'ятаю, що це питання завжди дуже-дуже непросте було саме для вас, для представників Державної служби надзвичайних ситуацій. Ви побачили, ви зафіксували, як пані Оксана сказала, на гарячому. Ваші повноваження. Ви маєте право е, е, одразу залучити і використати проти порушника закон? Чи обов'язково має бути представник поліції, представник місцевої, наприклад, там влади чи, чи громади, так?
Громади, да.
В будь-якому випадку навіть будь-який громадянин може повідомити про таке правопорушення, і відповідні матеріали йдуть на провадження в Національну поліцію. Але безпосередньо штрафні санкції за порушення правил пожежної безпеки в екосистемах, в лісових насадженнях покладені на управління екології, а також на працівників лісового господарства. Ми намагаємося проводити такі рейди спільно із працівниками Національної поліції, екологами і навіть представниками магістральних електромереж.
Угу.
Здавалося б, чому? Виявляється, спалювання сухої рослинності в місцях, де проходять лінії електропередач високовольтні, можуть спричинити вимкнення електроенергії, знеструмлення навіть цілих населених пунктів. А це вже дії, які зараз чинить, в принципі, ворог на нашій території. Тобто це дуже небезпечно і, да,
Під час воєнного стану це взагалі як диверсія.
звичайно, звичайно, це
Може,
Розцінюватися.
розцінюється як диверсія.
може розцінюватися як диверсія, і там зовсім інша йде відповідальність і так далі, і так далі. На жаль, знову-таки, е, маємо статистику, дуже, я не хочу сказати навіть сумну статистику, а страшну статистику, е, коли люди гинуть під час е, пожеж. На жаль, у нас є за ці неповні три місяці року, у нас є такі випадки?
Так, на жаль, вогонь забрав життя вісімнадцяти осіб.
Е, Травмовано, тобто отримали опіки, це п'ять чоловік, і рятувальникам вдалося зберегти життя трьох осіб під час пожеж.
Тобто, якщо не, як ми кажемо, не витягнути, то просто накрити собою, забрати і убезпечити людину.
Звичайно, ну, дуже небезпечно, тому що ці речі дуже небезпечні, тому що навіть якщо людина отримала опіки, потім лікарі ще тривалий час можуть боротися за її життя. Тобто, ну, це, да.
Та тут цілий комплекс, це і поверхневі, і надихався, і що з легенями. Ну тут...
Опіки одні з найболючіших травм.
Та, не будемо поки що чіпати цю тему. Пані Оксано, питання до вас. Профілактика, от як ви вже почали говорити стосовно профілактики, і е, хочу, щоб ви ще озвучили інший напрямок роботи, де залучені, в тому числі і представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Я маю на увазі е, повернення до нормального стану наших земель, земель України. Це розмінування, це робота ваших побратимів, ваших, е, навіть і від наших, наші, наші вінничани також працюють.
Так, так, звісно.
От, будь ласка, якщо все, що можна, я чудово розумію, що щось можна говорити, щось не можна.
Так, звісно, що е, представники нашої частини піротехнічних робіт, вони е, проводять роботи з гуманітарного розмінування на деокупованих територіях. А це і Харківська область, і Чернігівська область, е, певний період, да, в Києві, в Херсоні, в Миколаєві.
Херсон.
Тобто е, скрізь е, наші хлопці залучаються, роботи проводяться. Звісно, що ми вже говорили, бувають, трапляються такі нестандартні ситуації. На щастя, Вінниччина, якби все нормально, да? Дякуючи Богу, не знаю, як, як то кажуть, аби не зврочити.
Угу, угу.
Але м, хочу сказати, що, е, на щастя, можливо, пощастило Вінницькій області, що наші поля, е, вони чисті. Я хочу все ж таки повернутися до весняно-польових робіт, тому що нещодавно декілька е, ось хвилин поспіль, як ми повернулися з наради обласної, яку проводив, яка проходила під головуванням начальника обласної військової адміністрації, говорили про весняно-польові роботи, і заступник начальника головного управління із запобігання полковник Олег Сторожук доповідав, закликав всіх представників фермерських господарств, начальників військових райдержадміністрацій, аби з працівниками сільхозпідприємств провелися додаткові інструктажі щодо виявлення вибухонебезпечних предметів, щодо алгоритму дій під час виявлення небезпечних цих предметів, а також щодо запобігання пожеж на відкритих територіях.
Польових робіт. Угу.
А щодо розмінування е, полів та угідь на території Вінницької області, питання зараз, як то кажуть, гостро не стоїть е, щодо сучасних боєприпасів, але, як ми знаємо, земля з роками виштовхує все, що є інорідним, все, що не має там знаходитись, і навіть от сьогодні і вчора наші піротехніки виїздили на знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
Велику, так.
Тож ми, да, все-таки, все-таки також акцентуємо увагу людей, щоб наразі були більш обачними і то, в чому не впевнені, не торкалися.
Угу. Ще раз давайте тоді проговоримо, не дай Бог щось. От мене завжди дуже дивував цей термін «земля виштовхує», але воно, в принципі, так і виходить, що під час сивозміни, під час...
Так і виходить, так.
Ти ж спеціально не ходиш, не шукаєш, і воно глибоко в землі лежить спочатку.
Ні.
А
Магнітне поле землі так налаштовано, що металеві предмети, вони намагаються вийти на поверхню. Крім того, є вивітрювання ґрунту, є е, вітер, дуже багато таких моментів, коли е, все ж таки на поверхні землі з'являються е, ці боєприпаси.
ерозійні роботи, та, та. Угу.
Ну, земля виштовхує, а у нас є ще ворог, який е, нам допомагає, і Вінниччина не виняток, тому що лунають повітряні тривоги, і е, теоретично можуть бути такі випадки, коли на сільгоспугіддях чи в сухій траві можуть опинитися боєприпаси. Це одна іще із, одна із причин, через яку не можна, небезпечно зараз спалювати сухі залишки рослинності.
Е, Мається на увазі, це можуть бути ті боєприпаси, які не вибухнули, які впали якимось
Так, звичайно, уламки, уламки, уламки
Уламки, да.
уламки і...
ракет, уламки дронів, будь-що.
Угу.
Тому навіть певний час було заборонено, було заборонено вхід до лісових насаджень. От,
Зараз е- залишається заборона.
так, зараз залишається заборона, і тим більше, якщо буде незабаром, він прогнозується клас, пожеж... високий клас пожежної небезпеки, буде заборонено туди в'їзд і повністю.
Ми на порозі, нам е- погода підказує, ми на порозі теплої, початку теплої пори року. Е- я би дуже хотів, щоб всі почули вас. Я би дуже хотів, щоб всі були свідомими. І я би дуже хотів, щоб всі обмежили цю весняну кампанію, беру зараз це в лапки, з е, прогулянок на свіжому повітрі, тут же ідуть шашлики, тут же іде відпочинок і так далі, так далі, так далі.
Відпочинок поблизу води, так.
Все-таки, щоб все-таки тримали себе в руках. Дуже хотів би, щоб почули. Дуже.
Ми теж на це сподіваємося.
Ах, тому ми про це і говоримо, пане Олександре, ми про це говоримо. А, ну що ж, я радий, що ви до не прийшли, озвучили це. Я от ще раз попрошу, пані Оксано, будь ласка, ще раз озвучте відповідальність. Через банкомат, через кишеню, через... Подивіться, там чітко все написано, все раз, ще раз озвучте.
Якщо чесно, деякі цифри можна сплутати навіть з номерами телефонів, да, як є, ну, можливо, як то кажуть, чорний, чорний гумор, але просто люди мають розуміти, що е, за порушення е, адміністративного кодексу є відповідальність, яка карається гривнею з вашого ж бюджету.
Що, семизначні?
Тому, будь ласка, не провокуйте пожежі на відкритих територіях. Будь ласка, подумайте трохи про бійців Де Ес Ен Ес, які е, більше року вже несуть службу в посиленому е, варіанті, да, несення служби.
Режимі. Угу.
А в той час, коли ми е, і наші підрозділи виїжджають на ліквідацію пожеж на відкритих територіях, цього часу десь може знадобитись наша допомога. Ми рятувальники, ми маємо допомагати, а не ліквідовувати те, що ви робите необізнано і нехтуючи всіма застереженнями.
А м- ще одне таке, ну це вже дуже-дуже таке примітивне запитання. А е, тому громадянину України, який вкаже на сусіда, який спалює, робить або там чинив якусь шкоду, щось буде?
Я думаю, йому нічого не буде. Ми, наприклад, йому лише подякуємо.
Вот, вот, вот лише подя...
Але я хочу сказати, що європейські країни так і живуть.
А, так я от і до чого запитую, що якби за повідомлення, що такий-то, такий-то, тоді-то, тоді-то спалив кусок е, стерни, спалив там кусок, ну, і так далі, і так далі, і плюс чадний газ, про який ми сьогодні абсолютно говорили, результат е, вогню, то я так думаю, що, напевно, у вас би телефон був червоний.
Я хочу сказати, що є і такі випадки <laughs> теж.
Ну, це вже хіба що добра воля. Добра...
Але, але якщо серйозно, то прохання просто, якщо люди бачать, що десь тліє трава, десь невеличка площа пожежі, одразу телефонуйте за номером служби порятунку і по можливості зробіть усе, затопчіть ногами, яку, якимось рядниною забийте це полум'я для того, щоб вогонь не поширювався і, не дай Бог, не перейшов на лісові насадження.
Мин- Минулого року в нас був такий випадок через пожежу в екосистемі, де люди порали е, на присадибній дачній ділянці, е, згоріло е, два дачних будиночка, а також ще господарча споруда.
десять секунд. Угу.
Е, це дачний масив е, поблизу Вінниці, між іншим.
От тому перше і основне правило відпочинку на дачі – дача має бути чужою.
<laughs> Я жартую, я намаг... ну, хоча це тема абсолютно не до жартів. Ну що, щиро дякую. Олександр Кутовий, заступник начальника Центру забезпечення діяльності громадського, е, головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, і Оксана Урбанська, начальниця відділу агітаційно-пропагандистської роботи е, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякуємо.
Дякую вам. Дякую вам, що ще раз про це говорите.
Миру нам.
І я, от щось мені підказує, що ще не один раз, на жаль, не один раз ми маємо ще про це говорити.
Відкрили сезон ефірів.
Ми його не закривали ніколи, Оксана, ти ж знаєш. Шановні наші глядачі і слухачі, е- дякую вам, що були разом з нами. Залишайтеся так само разом з нами. Зараз ми йдемо на невеличку перерву і потім знову е- повертаємося на наш майданчик.
Час.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.